сто двадцять, сто сорок п'ять, сто сорок один, сто сімнадцять, сто тридцять, сто двадцять, сто одинадцять, сто тринадцять, сто п'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто сорок три, сто тридцять три, сто тридцять п'ять, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят чотири, сто сімдесят три, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят шість, прям по кромочке. сто двадцять чотири, сто п'ятдесят чотири, сто сорок вісім, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість. Крила сто п'ятнадцять, сто три, сто тринадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто чотири, сто двадцять чотири, сто дев'ять, дев'яносто вісім, сімдесят дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сімдесят сім. Та гума Satellite Four Season, R A нуль три, Mud and Snow, Сріпік, дев'яносто шість В, двісті п'ять, шістдесят R шістнадцять. Гальмівні диски вироботка міліметр, трошки більше. Протектор такий неважнецький. Але ще походить. Роталла. Так, вісімдесят дев'ять, сто двадцять шість, сто сорок, сто двадцять, сто двадцять один, сто сорок три, сто двадцять, сто тридцять, сто двадцять п'ять, сто десять, дев'яносто шість, сто чотири, сто тринадцять, дев'яносто шість, сто шість, сто двадцять один. Так, дверка сто два, сто десять, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять один, сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто вісімнадцять, сто вісім, сто шістнадцять, сто двадцять три, сто два, сто шість, сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят шість, сто тридцять вісім, сто сорок три, сто сорок два, сто тридцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять один, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять сім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять шість, сто сорок один, сто сорок два, сто сорок один, сто сорок три. Так, криша сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять три, сто двадцять, сто дванадцять, сто тридцять три, сто тридцять п'ять, сто тридцять сім, сто тридцять три.
шістдесят один, п'ятдесят п'ять, сімдесят один, сімдесят два. Так, він код зафіксували. Тут двієчка, двієчка, одиничка. сімдесят три, сімдесят три, дев'яносто три, сімдесят два, сімдесят. Так, задні диски, вироботка менше міліметра. Тут сто двадцять, сто сім, сто два, сто чотирнадцять, сто тринадцять, сто три, сто десять, сто тридцять два, сімдесят один, шістдесят три, шістдесят шість, шістдесят п'ять.
дев'яносто, дев'яносто чотири, дев'яносто, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто один, сто двадцять, вісімдесят дев'ять, сто двадцять один, сто тридцять один, сто тридцять, сто двадцять сім, дверка сто тридцять, двічка, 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 сто сорок, сто сорок один, сто тридцять шість, сто тридцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять сім, сто тридцять, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто тридцять шість, сто дев'ять, вм'ятинка, сто п'ятнадцять, сто, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто шістнадцять. Так, диски менше міліметра. Роталла. Mud and Snow. Перший тиждень двадцять третього року виробництва. п'ятдесят вісім, шістдесят три, дев'яносто вісім, сімдесят вісім, вісімдесят один, сімдесят дев'ять, сто тридцять, сто тридцять один, сто сорок чотири, сто сорок три, сто сорок два, сто одинадцять, сто сім, сто сімнадцять, сто двадцять, сто шістнадцять, сто сорок один, сто тридцять дев'ять, сто тридцять, сто сорок чотири, сто сорок п'ять, сто сорок один. Так, щось.
Бруд під фарбою. сто п'ять, сто три, сто сім, дев'яносто шість, вісімдесят, так, вісімдесят чотири, вісімдесят сім, сто чотири, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, сто сорок дев'ять, так, крило сто сорок, сто тридцять сім, сто тридцять п'ять, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто дев'ятнадцять, дев'яносто сім, сто тридцять п'ять, сто двадцять шість, шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять, сімдесят сім, сімдесят два, дев'яносто один, сто тридцять дев'ять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять три. Так, лобове, дванадцятий рік. Так, болти фарбовані. Е, наклейки фар здерті. Аналогічно. Зрозуміло. Опа.
І трошки вологість. Так, тут просто вода. Рундутек. шістдесят два ампера.